Друзі, вітаю! В цьому відео я хочу вам продемонструвати, як максимально дешево та доступно можна підключити Wi-Fi роутер в той час, коли у нас вимкнули світло. Коли вимикається світло, частіше за все у нас навіть мобільний інтернет починає працювати дуже погано. Тож, для цього нам потрібно дещо, що знаходиться в цьому пакеті і коштує, увага, коштує це менше одного долару, десь близько тридцяти гривень. Тож, давайте подивимося, що тут у нас всередині. А всередині у нас такі ось перехідники. Дивіться, у нас є перехідники на дванадцять вольт, на дванадцять і, так, і на дев'ять вольт. Для початку дивимось на наш роутер, і на роутері є характеристики. Ось в моєму випадку він споживає дев'ять вольт і нуль шість ампера. Тому, коли у вас вимкнули світло, берете ось такий перехідник, підключаєте його, потім берете павербанк, підключаєте цей перехідник до павербанку і дивіться, яке диво, так? Бачите? Роутер вімкнувся. Це означає, що у нас буде інтернет. І це дуже чудово. Але перед тим, як замовляти такі кабельочки, такі перехідники, вам потрібно зателефонувати до вашого провайдеру інтернет, надати вашу адресу або надати номер договору і запитати, чи буде в мене працювати інтернет, коли я підключу свій роутер до павербанку. А також, якщо ви знаходитесь в приватному секторі, у вас, скоріше за все, заходить інтернет через оптику. І у вас ще є така невеличка коробочка медіаконвертер. Він теж живиться від дванадцяти або дев'яти вольт. Тож вам потрібно в такому випадку два перехідники. Підключаєте в другий роз'єм павербанку, підключаєте до медіаконвертеру або термінал, його ще називають так, і у вас буде інтернет. Але попередньо ви дізнаєтесь про це у вашого провайдера. Наприклад, у мене зараз в квартирі проведений через звичайний кабель інтернет, і у мене при підключенні роутеру немає інтернету. Я зателефонував до провайдера, пояснив проблему, мені запропонували провести оптику. Я відправив заявку, ця заявка коштувала вісімсот п'ятдесят гривень, і протягом певного терміну мені проведуть оптику і в мене вже буде інтернет. Так, давайте перейдемо до технічних характеристик. Ось, наприклад, дуже добре, що ми маємо павербанк. В моєму випадку це павербанк на десять тисяч міліампер. Наскільки ж його вистачить? Давайте заміряємо, скільки споживає звичайний простий середньостатистичний роутер T P-Link W R вісімсот сорок один N. Споживає він дев'ять вольт. Споживає він дев'ять вольт та нуль цілих шість десятих ампера. Давайте подивимося, скільки це буде на реальних цифрах через такий ось тестер. Підключаємо і дивимося. Так, перевернути треба. Дивимося, що у нас, що у нас споживає роутер до пів ампера, нуль цілих сорок сім ампера. Так, зараз роутер завантажиться і ми дізнаємось точно, скільки він споживає. Давайте почекаємо. Так, ось дивіться, почекали, поки завантажився роутер. У нас споживання нуль цілих двадцять одна десята ампера, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну, давайте рахувати. Ця цифра змінюється, але давайте рахувати так, щоб з запасом, то будемо дивитись нуль цілих три десятих ампера або триста міліампер. Давайте візьмемо цифру триста міліампер. Я заміряв свій павербанк тестером, він віддає приблизно сім тисяч, хоча він на десять тисяч. Тому давайте ми зробимо наступне. сім тисяч міліампер розділимо на триста міліампер. І ми дізнаємось, наскільки нам вистачить. Якщо у нас тільки один роутер, то нам вистачить на двадцять три години такого павербанку. Якщо у нас роутер і медіаконвертер, то цю цифру ми давайте поділимо ще на два. Бачите, так, у нас одинадцять годин. Тобто десь на одинадцять годин має вистачати павербанка для медіаконвертеру і роутера. Я вважаю, це дуже кльовий результат. Так, дивіться, ще хочу додати для зручності можна зробити наступну схему. Ми підключимо живлення до павербанку І підключимо його до такого блоку. Можна підключити до швидкої зарядки, якщо у вас вмикають світло ненадовго, щоб, щоб ваш павербанк встиг зарядитись. Ось, і завдяки такій схемі у вас вже буде блок безперебійного живлення. Я вважаю, це дуже круто і дуже кльово. Так що, друзі, всі посилання на ось такі перехіднички будуть в описі під цим відео. А на цьому в мене все. Ще насправді існує дуже немало варіантів, як підживити ваш а, роутер від а, додаткового джерела. Якщо вас цікавить, щоб я зняв таке відео, пишіть коментарі про це. Ось, а на цьому в мене все. Друзі, дякую, що дивились це відео. Поставте лайк, якщо це відео вам було корисним. Все, на цьому все. Всім до зустрічі.